Робимо значки на кофту. Малюємо і розфарбовуємо. Ось у мене тут і сердечко, і котик, і морозиво, і диск з музикою, і черепок, і ананас, і губи, і все на світі, багато чого. Ось так у мене вийшло. І робимо контур. Оп-оп-оп-оп. Ось так у мене вийшов контур. Оп-оп. Ось ми їх і вирізали. Тепер другий етап. Намазуємо клеєм, клеєм на картон, ось так вирізаємо. І ось всі виходить в картоні. І беремо клей і з усіх сторін покриваємо зверху на і ззаді, і по боках. Тепер сохнуть. Беремо клеєвий пістолет, клеїмо це і ось такий.